Розпочинаємо батл Marketplace Prom проти Google Shopping. Якщо ви готові, розпочинаємо. І так, давайте, друзі, покроково. Що краще, Marketplace Prom чи Google Shopping? Я розумію, що і та, та платформа варта уваги і треба бути і там, і там. Але сьогодні відео присвячують саме тому, що краще, чи вони однакові. І так, перше, куди легше зайти? Де швидше можна запустити товарку? Marketplace Prom ви можете придбати інтернет-магазин на Marketplace Prom на три місяці за три тисячі гривень на тисячу товарних позицій. Цей же день ви можете розпочати додавати картки товарів, можете імпортувати туди товари і вже ставити під рекламу. Для цього не потрібен ФОП, для цього нічого не потрібно, навіть паспорт не потрібен. Просто ви за дві години свого часу можете розпочати торгівлю. Я зараз не кажу про те, наскільки це ефективно, що підуть зараз продажі одразу після старту. Ні. Де легше відкритися і стартанути. Google Shopping, як відбувається процес? Вам треба знайти платформу типу Хорошопу. До речі, є посилання на Хорошоп, там буде вам акційна пропозиція. Переходьте, реєструйте. Це конструктор інтернет-магазинів, де ви можете за абонплату, додаючи свої картки товарів, свої товари на цю платформу, на свій інтернет-магазин, налаштувати зовнішню рекламу Google Shopping в цьому варіанті і отримати замовлення. І так, ми знаходимо платформу, ми е, платимо абонплату, ми додаємо картки товарів. Тут, е, розумієте, в кожній платформі свій принцип додавання карток товарів. А якщо це реклама пов'язана з оплатою за клік, тим паче Google Shopping, тут треба настільки ретельно додавати, що вас пропустила модерація і що потім не заблокувала.
Друзі, ну ви ж знаєте, де взяти найкраще пакування в Україні. Це компанія ПрофиПАК. В них є, друзі, величезний спектр пакувальних матеріалів, стрейч-пленка, коробки, пупирка і багато іншого. Все це ви можете побачити на їх сайті. Переваги компанії: якісне обслуговування клієнтів, швидка відправка замовлення і широкий спектр пакувального матеріалу. Друзі, працюйте з найкращими. Найкращий – це компанія ПрофиПАК. Всі контакти в описі під цим відео.
Тут потрібні знання сто відсотків. Якщо на промі ви можете зайти собі без знань, якось отакими ручками зробити картку товарів, вам пропустять і ви зможете щось навіть продати через деякий час, то на Google Shopping таке не відбудеться. Окей, ви додали там десять товарних позицій. Супер. Після цього вам треба налаштувати рекламу. Окей, якщо ви не знаєте, не навчаєтесь цьому, у вас нічого не вийде. Є в YouTube, звичайно, якісь знання, щось десь якось ви налаштуєте, але точно не за один день. І таким чином, пройдете ви модерацію, не пройдете, це величезне питання. Скільки може зайняти час? Наприклад, зараз там налаштовує магазин і проходить модерацію компанію, вже місяцьок мінімум, як ми все це робимо, тому що все це там робиться ідеально, просто весь магазин.
Там стільки деталей, що ви навіть не уявляєте. І так, в цьому батлі, я впевнений, перемагає Marketplace Prom. Якщо ви зі мною не згодні, напишіть саме зараз в коментарях. Давайте порівняємо ризики. І так, номер два. Ризики. Де ризиковніше продавати на Marketplace Prom чи на Google Shopping? І так, Marketplace Prom для мене це як банківський депозит, тому що тут неможливо злити гроші. Ви додали товарні позиції, налаштована реклама автоматично вмикається. Якщо не приходять замовлення, ви просто плачете собі вдома. Якщо вони приходять, якщо вони надходять, то ви платите комісію за кожне замовлення. Наприклад, п'ятнадцять відсотків з обігу. Якщо замовлення ви скасовуєте, чи людина не відповідає, чи вона каже, я вже придбав в іншому інтернет-магазині, часта історія, тоді в цьому випадку ви скасовуєте замовлення, чи ваш клієнт скасовує замовлення, і комісія ця п'ятнадцять відсотків повертається в ваш інтернет-магазин. Де тут ризики взагалі? І так, Google Shopping. Якщо ви налаштували собі рекламну кампанію, а ви цього не вмієте робити, ви по безкоштовним відео це робили, то ваш бюджет просто буде таяти на ваших очах. Рекламний бюджет, я маю на увазі. І через це ви можете не отримати замовлення. Навіть якщо ви почнете отримати замовлення, ціна конверсії може бути просто космічна. Наприклад, у вас маржинальність товару п'ятсот гривень, а конверсія буде шістсот, сімсот, вісімсот гривень. Це в найкращому випадку, а в не найкращому просто не будуть надходити замовлення. Чи наступний варіант, якщо вам хтось налаштовує, це класний варіант, коли це прибуткова історія. Дуже часта історія, коли ви працюєте чи в нуль, чи маленький мінус. А якщо це недосвідчені налаштувальники, то ви також зільєте гроші. І так, в цьому батлі, я думаю, що також перемагає Marketplace Prom. Якщо не згодні, пишіть в коментарях.
Нагадати, що ми відкрили свій fulfillment склад. Наш склад – це сервіс швидкої доставки по всій Україні. Наші переваги – безкоштовний прийом товару, безкоштовна перевірка товару, безкоштовне зберігання товару, безкоштовне пакування, безкоштовна обробка повернень і ціна наших послуг – це всього-навсього п'ять гривень за одне відправлення. Наші клієнти – це інтернет-магазин на маркетплейсах України, Пром, Розетка, Алло, Епіцентр та інші. Інтернет-магазини на олх та Інстаграм, телеграм-канали з відправкою товарів та будь-які магазини з відправкою фізичних товарів. Це мій партнер Саня, привіт ще раз. Ви бачите, це наше основне приміщення, де працюють співробітники. Для чого це вам? Ви перестаєте платити за оренду складу, комунальні послуги, зарплату співробітникам, пакувальні матеріали та складське обладнання, витрати на щоденні відправлення.
І так, третій батл, де швидше можна отримати перші замовлення. Знаєте, раніше я б вам відповів, що це Google Shopping, тому що тут, якщо швидко все налаштувати, пройти модерацію, ну, навіть якщо не швидко пройшли модерацію, То дуже швидко можуть надходити замовлення. Але, як показує практика, вони можуть прийти там протягом тижня, там через тиждень перші там замовлення. Раніше на маркетплейсі Пром такого не було. Треба було чекати там три тижні, може навіть місяць, щоб розкачався магазин. А тепер я вважаю інакше, тому що якщо ви одразу правильно прокачуєте весь свій інтернет-магазин, свої товарні позиції, то у вас перший тиждень вже можуть теж надходити замовлення. Тому давайте так, в цьому батлі в нас нічия, як на мене. Я впевнений, що це дуже спірне питання, але в мене такі думки і така позиція. Якщо не згодні, пишіть. Яка платформа найефективніша? Marketplace Prom чи Google Shopping? Ну дивіться, як на мене, Google Shopping – це класна платформа. Як на мене, і Marketplace Prom класна платформа. І дуже важко зрозуміти, яка ж на краще. Ну, давайте так. Які результати може приносити один інтернет-магазин на Marketplace Prom? Класний магазин може приносити в середньому тридцять замовлень на день. Google Shopping може так само. На Marketplace Prom достатньо легко масштабувати кількість інтернет-магазинів. На Google Shopping недостатньо легко, але також все можливо. І там, і там можна масштабуватись в кількості інтернет-магазинів, проходячи модерацію чи просто масштабуючи кількість інтернет-магазинів на Marketplace Prom. Тому, як на мене, блін, і тут Marketplace Prom і Google Shopping на рівні, і вони обидва переможці. Давайте робити висновки. Я хочу, щоб саме ви вирішили, яка платформа краще. Я все озвучив, свої думки, але це тільки мої думки, моя суб'єктивна думка. Але це тільки я. Я знаю, що ви торгуєте також на Google Shopping і на Промі. Я також хочу почитати ваші думки в коментарях. І може я зміню свою позицію, а може навпаки ви зміните свою позицію.
І так, як я обіцяв, всім тим, хто додивився цей випуск до кінця, я дарую безкоштовно свій міні-курс, як запустити успішно свій інтернет-магазин на Marketplace Prom. Що для цього треба зробити? Просто підпишись на мій інстаграм, на мій телеграм, все є в описі до цього відео. В інстаграмі напиши мені в дірект слово «курс», і я тобі відправлю ці безкоштовні відео. Не зволікай.
Якщо було корисно побачити це відео і вам подобається взагалі цей YouTube канал, підтримайте, будь ласка, його лайком, напишіть коментар і до наступних зустрічей. На цьому все. Всім до побачення.